Ого. Цифри і сірий екран. Дуже цікаво. Пам-пам. Привіт усім, мене звати Володя 19.05 і сьогодні ми граємо чотиривимірний сапер. Взагалі це 4D Minesweeper. І я поясню, як він працює і як його грати, розуміти. Але що як я просто натисну старт і попробую зіграти одну партію? Як бачите, є деякі питання. 4. Клас. О. 2 і 2. То хоп-хоп. 1. Якщо оцей один, ні, все одно. Вгадую. Ще одну, ще одну. О. Вгадую. Вгадав ще одну. О, це можна вгадати. Хо-хо-хо. Тепер тут немає. А от тут є. Тут. Тут немає, отут. О. Тут вгадати. Воно без гадання. Тут ще можна вгадати. І тут. Коротше, дайте мені. Хай буде тут. Є, то виходить. От тут є. Немає тут. Немає тут. Тут багато. Ще якщо навпаки я подивлюсь на 3. Треба одну вгадати. Не вгадати. І тут так само. А вони однакові.
Вгадую тут. Майже. Але ну добре, три гри це вже багато. І ця майже, майже закінчилась перемогою. Отже, як це працює? Як це розуміти? Я сподіваюся, ви бачите мишку. Якщо ні, то уявіть, що вона в центрі центрального квадрата. Ну, зовсім просто грати, мабуть. Ну, те, що зараз виділені всі клітинки, які сусідять з п'ятіркою в чотирьох вимірах, то, в принципі, так і грати, дивитися, чи є десь місця. От 5 це замало. Але, скажімо, ну, ще раз ні. Скажімо, в цієї одинички тільки дві сусідні клітинки досі приховані. Чи можна знайти? Тому, якщо я не можу знайти нічого кращого, можна для цієї клітинки вгадати або там, або там. Вгадали. Тепер знову я наводжу на цю одиничку. І стільки нулів. І так далі. Тут треба вгадати. Тут. Немає тут, немає. Тепер в цих нулів є сусідні отам. Не знаю, чи воно прямо автоматично не робить, але отут можна клацнути. В оцієї одинички є тільки один сусід. Супер. І тут точно немає. А ну, може це буде перемога? 2, 1. Тут вгадати. Немає тут, немає тут. Тут немає. 1, 1, 1.
Ця одиничка має тільки одного сусіда, там точно міна. І тепер тут немає. Тут немає. Один, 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 один. В цієї одинички. Тут. Тут. Через якийсь час починаєш розуміти, що воно от разом сунеться все. Тому можна попробувати якось відокремлювати, ділити. Взагалі те, що зараз лишилося, схоже на якусь задачу. Я, мабуть, не можу... Тут має бути дві. І тут дві. Якби так, щоб не вгадувати. Треба подумати, чи... Теоретично, якщо в другому ряді, то що вони всі в другому чи в першому. Як завжди, вгадаю. Є, тепер тут немає. Цих всіх багато. Оцієї одинички один сусід тут. Є! О, тут можна написати щось. <laughs> Чи це просто експорт гри? Але насправді у цій грі є ще один спосіб, як це все пояснити. І це стосується цих налаштувань, що згори. По-перше, оця дельта це просто, ну, якщо я поставлю прапорці, то воно показує, що мінус. А якщо я виключу, то буде так, як спочатку. Не так, буде показувати справжнє число мін, а не скільки залишилося, якщо враховувати те, що ти вже поставив. Але це не важливо. Головне, це те, що є тут згори. Я можу зробити 1, 1, 1 і 1. <laughs> Не хочу 1. Добре, тоді 5. Спочатку було 4 на 4 на 4. 4 на 4 на 4 на 4. 5. І одна міна. Як я вгадав? 1. Отже, точно тут. Отже, точно не тут всюди. Ну це зовсім легко. 4 на 4. Переходимо до двох вимірів. А, і бомб, я не знаю.
Не знаю, хай буде 3. Тепер це звичайний сапер. 2. Мало інфі. 1 виходить тут, виходить тут і виходить тут. Легко. Але тепер ми можемо додати 4 ще й тут. Тепер є 3 виміри. Мабуть, найзручніше це уявляти як поверхи. Але я не впевнений, що це треба взагалі уявляти. Просто знати, що тепер сусідні квадрати, сусідні великі квадрати стосуються одне одного. Так ніби вони, ну, поверхи. Тепер, якщо я наводжу тут на кут, то і на наступному воно відображається. І, скажімо, ця одиничка все одно така сама легка. А, я мало бомб поставив. Один є тут. І є тут. Якщо не 3, а 10. Якщо не 10, 8. Тепер важче. Але є. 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 Справді забагато вже. А щоб перейти в 4 виміри, відповідно, тепер не тільки сусідні по горизонталі, а й сусідні по вертикалі. Ну і навскоси, само собою. До речі, скільки це сусідів виходить? Це виходить 9 на 9 мінус 1, 80 сусідів. 9 на 9 мінус 1, 80. Мені здається, прикольна гра. Гарна ідея. Ого. 1, 1, 1. 1. Як розділити, немає як. 3, 2, 1. О. 1, 1, 1.
Один тут. Я не тут клацну. А що цікаво поекспериментувати. Ну, 10 на 10 на 10 на 10 100. Я поламаю його зараз. Так, поламав. Ні, не поламав, він вижив. Він вижив, але не хоче. Ні, поламав. Не знаю, на що я це зробив. Мені подобається, як в цій грі насправді заховано 4 гри. І одновимірний сапер нагадує одновимірні шахи. Є таке відео, чи що це? Там одразу... Ні, <laughs> 9 забагато. Там одразу ясно, що треба робити. Ого, ого. Через один, через один, ні. А, виграв, виграв. 10 на 10. І 10. Ні, 10, мабуть, забагато. Це просто два виміри, які дуже легко можна вирішити. Добре, <laughs> добре, не дуже легко, деколи треба вгадати. А ні, якщо він сусід для усіх, то виходить він в центрі. 5 на 5 на 5. Не поміняв число мін. Треба хоча б. 10, може і забагато. Ця двійка, каже, тут і тут. А цей 0, що отут має нічого. Один в кутку. Один в цьому. Два тут. Коротше, така маленька цікава гра. Для чого? Не знаю, що це означає. Смайлик, це, здається, воно само тикне, як навмання. Цікаво, які тут цифри можуть бути. А то тут 7, але насправді скільки ще вільних клітинок? 7, 5, 12, 20 клітинок. <laughs> Це вгадувати і вгадувати. Отут 2. Я не вгадав.
Ну, я думаю, що оце теж заслуговує визнання. Так вгадати треба вміти. Що тут ще є, я не знаю, але... Чи допомагає ця гра з інтуїцією в чотирьох вимірах? Я не знаю, мені не треба інтуїцію в чотиривимірному просторі. Але цікаво. Можна бавитись. Мені подобається 0, 1. Я не пам'ятаю, чи вона прямо безкоштовна. Здається, безкоштовно. Можете вже йти скачувати. Ні. Ну тоді на цьому все, мабуть. Тут <laughs> не те, щоб я багато про що говорити. А партія кілька зіграв. Може, я не сильно зосереджувався на них, але одну я виграв. Тому тоді справді до побачення, всього найкращого, до зустрічі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, прокоментуйте в коментарях, напишіть ваш улюблений вимір. Ви більше любите довжину, ширину чи висоту, чи час, чи якийсь четвертий інший геометричний вимір. Вперед! І ще дуже мені подобається, як щоразу, коли я виходжу з цієї гри, вона ламається просто. Godot Engine Editor припинив роботу. Я не знаю, чи це так має бути. Але, в принципі, я і так хотів вийти, тому що я буду вже якісь претензії висувати. Ну, я знаю, що таке програмувати. <laughs> Просто не ясно, що.